Нарешті нормальна зйомочка пішла.
Веземо Добряка на, на війну.
Коротше, друзі, це реф.
Сталося це падіння, як в розмін пішли боксери.
І реф везе мене зараз на мій бій в Дніпрі, який відбудеться через два дні. Е, Сьогодні двадцять дев'яте лютого, відбудеться другого січня, завтра зважування. Ой, якого другого січня, другого березня. Сьогодні, сьогодні двадцять восьме, двадцять восьме сьогодні лютого, е- і другого березня в мене бій. Хороший трючок.
А, їбать, прикольна тема.
Нам треба аж туди. Бачиш, там типу гори ви. Який там склад якийсь. Ти поняв?
Цікаво, що це там.
Ага.
Наче Норвегію якусь проїжджаємо.
Оце зараз?
Ну так, мінімально.
Бери помідор, чо ти?
Не брав.
Чо ти, чо ти? Ну, давай, кажи щось.
Та мікрофона немає.
То воно ж буде чути.
Погано дуже.
Добре.
Молодець, те гарні таланти до зйомки. <laughs>
Ой, чи ще щось.
Та ні, все.
Все, вирубай камеру. Камеру вирубай.
Я на мене познімай. Спасибо. Ти якщо хочеш. О, давай знаєш як? Ну так, там ти знімаєш і те появилось якесь питання цікаве, ти взяла мені задала, типа Ромчик, там те-те-те. Прикольно, я подумав. Чемп не той, хто виграв один раз. Чемпіон багато падав та повертався не раз. Багато фраз тут було, куди ти прешся далі. Та чемп надягає кроси та крутить свої педалі.
Коротше, ці кросовки Рома такі самі загубив. Краще, так.
Мені вже я їх не ношу вже два роки на протезі, але.
Все, камера знімає?
Да.
Ром, я тобі хочу розказати один секрет, ти прийомний.
Класно.
А вправо-вліво теж можна?
Так краще набагато.
Конечно.
Йдемо хавунька. Тихо. Зайшли в номер, трішки відпочинемо. О шостій годині вечора буде взважування. І завтра вже бій. Такий доволі <laughs> цікавий персонаж в цьому житті. Ви самі побачите. А ну ну ну, давай. Мама, я по телеку дивлюсь, йде. Де?
Так.
Маленько виглядаєш.
Тільки вуса би не мішало би підстригти.
Стильний, стильний. Та ти що і на гармінах?
Ми би такий би контент знімали.
Вона є.
Ніколи знімали. Ну да, що.
Приїхали. Не знаю, якось так вийшло.
Шановні спортсмени, тренери, команди. Ми готові розпочати зважування до завтрашнього турніру з кікбоксингу «Виклик».
Тобі не треба ще передягатись?
Так, а вже завтра на нас з вами чекає одинадцять найвидовищніших боїв, три з яких за пояс чемпіона України.
Сьогодні я знаходжусь на зважуванні. Завтра буде відбуватися бій по правилам боксу. Сказали, треба побитися, я сказав, давайте я в темі.
Супер, клас. Дякую. Бажаю удачі, бажаю перемоги.
Дякую вам. Дякую. Я впевнений, що ми проведемо красивий і доволі видовищний бій.
Ти, наверное, коли лягаєш, блядь, без цієї ноги, тобі вже, їбать, охуєнно, да?
Угу. Ну та нога відпочиває, немає тиску, немає натертя. Бо ти прикинь, це ж дві резиняки отаких, типу, весь час давить тобі на ногу. Ну і плюс ця штука. Ну, коротше, да, доволі неприємно, і коли сі зні... Ось о, ще одна штука, яка також давить, додає тиску.
Тебе культя ще так не зажила, чи воно так має бути?
Оце, що воно така повалена, це мені так її зашили.
Да, да.
В мене надлишок м'яких тканин, типу, поняв. Ось, бачиш, така оця штука, яка шатається. І мені зашили культю, поняв, на десятій операції. Потім я приїжджаю в Немирів вже зашиті культю, а там тільки перев'язки, там, поняв, чимось там, що оброблюють там, щоб шви зняти потім. І мені тип каже, що треба відрізати, бо тут надлишок м'яких тканин. Я відмовляюсь добровільно, кажу, ні, типу, і так ось далі і живу. Але да, чим більше зберегти. І за рахунок оце цих м'яких тканин, які тут пооставались, типу, воно і таке.
Але воно не болить так.
Ну, та ні, але просто воно таке, коротше, ти до нього торкаєшся, воно як тут, тут те щось таке роздражнене, таке, а ти його... Ось оця така зона.
А ну дай, можна?
Ось о, тільки легенько дуже. Я отако пальцем провожу, мене як бензопилою ріже, наче, типу, поняв? Отут по цим шрамам. Але смердить.
Ну, а як ти хотів? Ну це від цього, блядь, ну, від е, носка. Але знаєш, як...
Занюхав, занюхав на камерку.
Ні, братан, а... а да.
А я вже, прикинь, таке закрите пространство, в тебе потіє нога, це резина, типу, і воно, блін.
Чистенько все.
Коротше, якщо отако сутки поносити, зняти, таким трупачиною двохсотим буде воняти, та ти що? Тижневої давності.
А де в тебе стільки пам'яті на таку хуйню є?
Я закуп десять терабайт в iCloud.
<laughs> Це, їбать, десь в Ютуб попаде, як я тобі ногу нюхаю, да?
Прикол.
Такий воно сам підійшов такий.
Ні, то що, їбать?
Ніколи б не подумала, що в мене такий чоловік буде.
Який такий?
Ну такий тьоп.
Без ноги?
Нормально. Що такі неприємні речі творяться. Таке ну, таке трохи наче підходить, що ригано. Надіюсь, що не ригано, надіюсь, що не ригано.
Що робить? Надіятись? Да.
Це в натурі, поки не пізно піти два пальці в рот запхнути, виригати. Очкую щось таке важке.
То може зганяй.
Та щоб воно гіршого не наробило, може мене ще скрутить.
Донат від організаторів турніру «Виклик» для Вовки да Вінчі, дронів та двох D J I Mavic три T.
Завжди. Головне не обригатися.
Роман Колесник, кандидат в майстри спорту з М М А, кандидат в майстри спорту з кікбоксингу і ветеран третьої штурмової. Тож дайте оплески нашим.
Минута тридцать. Давай, давай, давай. Так, давай, еще полторы минуты. Дыши. Максимально вдох, выдох, вдох, выдох. Давай, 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 давай.
Останній вирішальний третій раунд.
Все, видишь, на защиту получше. Не торопись.
Да, да, по швидкості важко.
Да, да, да. Через, через, через защиту, через защиту. Внимательно, через защиту. Вот. Все, да. Первый, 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 первый к защите. Другий голове. Все, первый на защиту принимаем. Слева, слева начни. Не рубись, не рубись.
А для нагородження запрошується голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисенко.
Так, під ваші оплески.
Дуже сподобалося, що я партнер такий великий чоловік, який віддав мені нормально дихати. І тим самим замотивував мене працювати далі, бо було неймовірно важко і є до чого ще працювати.
Друже, дякуємо, да.
Чесно, самий важкий бій був за всю історію на протезі. Блять, не встигала, тому таке. Тільки хочу додати, а вже немає. Дуже круто. Да, хлопчина досить крепкий. Прям приходилось напрягати булочки з усіх сил, щоб хоч щось зробити, щоб достати.
Покажи. Настукали чуть-чуть.
Ух.
Мені понравилось, Роман.
Друзяки, сьогодні приїхали в сьомій ранку з Дніпра до себе додому. І я вирішив пробігти десять кілометрів, бо мені ніхер що делать. Короче, біжу, нормально біжу, але вітер прям в обличчя дує і дуже важко. Ну, не через те, що в обличчя, а через те, що напроти мене, і мені приходиться більше сил витрачати. Але прикольно. Природа сама вирішує, і життя само вирішує, які потрібні нагрузки. І ще біг перед ділом чуть чиріка не зловив. Ну, носом в землю. <laughs> Все, давайте. П'ятерочку вже пробіг. Нога досить мокра, скользить в протезі. І потрібно витерти рушничком. Зараз швиденько це роблю. Воно. Швиденько це роблю і біжу далі. Ну і побігли, побігли далі. Нема чого сидіти там на зупинці. Автобус вже приїхав, а я його обігнав. Ну що, друзяки, е, планував пробігти десяточ, десяточку кілометрів, а пробіг одинадцять вісімсот сімдесят метрів. Е, що рахую доволі непоганим результатом. І вирішив скупатись в річечці.
Якраз вже потрібно. Ну, завжди потрібно. І зимою купаюсь, і літом, і весною, і осінню. Зняти це. Ну, плюс. Опа, зацініть. Після пробіжки. Я спочатку пробіг всю дистанцію, а потім ще разом з тачечкою їздив з штатів, в мене є все, і просто підзняв кадри, де я біг гарненькі місця. Тому не думайте, що я там дурю, ось я на машині. Я кажу, що біг. По нозі видно, наскільки все впотіло і скільки води вилилось. Опять все продуває. <laughs> То вже не сильно жарко. Опа. Опа, ні. Нічого нема. Ну що, я поліз, вилізу, розказу, розказ, лізу, розказу, лізу, розказу, розказу. Хорошо, хорошо. Класна водичка, мені сподобалося. одинадцять кілометрів пробіг, хоп, скупався. І для здоров'я корисно, і для психології, і для моралі, і для душі, та й взагалі для всього. Це круто. По відчуттям, ну, не передати, просто бомба. Але мені... Ого, добряче мокро. Ніфіга собі. Оце, оце, оце я навалюю. Якщо чесно, ви уявіть, дійсно, я сам задумуюсь на секундочку. Дивіться, сьогодні четверте березня, другого березня я боксував. четвертого лютого я тільки прилетів з сходження з Кіліманджаро. Десь перше, там тридцяте число, я саме підійнявся на висоту п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять метрів. За місяць і сходження, і біг, і бокс, і купання, і... Ну круто, так і потрібно жити, я рахую. Ну що, братва, всім пока. До скорих якихось, може, моїх нових пригод. Я знову щось хопчик.